Всім вітання! У мене вже дуже багато відео відносно резонансної системи, але є такий вислів: чим більше повторюємо, тим більше починаємо розуміти. Можливо, це вже буде в черговий раз те саме повторюватись, але не крепко зважайте на це, тому що все-таки для розуміння саме резонансу, це зараз я вам продемонструю. Значить, я вже не раз демонстрував, що коли ми підключаємо систему в режим роботи в мережу, в нас не відбувається провалу або просадки напруги. Якщо ми включаємо напряму нагрівач, у нас зразу напруга просідає. Значить, зараз у нас напруга 225 вольт. Включаємо систему. Так, запрацювала у нас одна лампа ДЛР, запрацювала 400 лампа, там лампа. Ця у нас працює дуже слабенько, але тут паралельно з нею стоїть прожектор. Тут 500 ваттна стоїть лампа. І дивимося, у нас напруга коливається, тобто просадки напруги ніякої немає. Я вже не раз говорив про те, що... Так, зараз тут в мене лампочка ця. От, ще буде працювати. Так, і працює нагрівач. Він зараз буде набирати, тому що він не так зразу нагрівається. І дивимося споживання. Досить таки важливо, запам'ятовуємо. Споживання у нас 790 Вт, так? 792. Напруга у нас, в принципі, коливається, це нормально все. Але самий цікавий момент зараз буде спостерігати за даною лампочкою, яка 500 Вт прожектор. Я говорю, що я працюю з резонансною системою. От зараз будемо дивитись на лампочку. Видно, так? Тобто вона, от, включаю цей режим максимальний. Дивимося, що споживання. Споживання зменшилось. Хай на 10 Вт, але не це саме важливо. Тобто лампочка працює хороший накал. Тепер дивимося за напругою. Напруга у нас посередині, так? Стрілочка проти трикутничка, бачимо, так?
Тепер я демонструю, відходжу, виключаю цю лампочку. Вона у нас менше почала працювати. Споживання у нас виросло 790. І дивимося, що з напругою. Напруга в нас просіла. Виключив систему. Напруга в мережі просіла, парадоксально так. Виключаю все. І вертаємося до нашої первинної точки. В попередньому своєму відео я також розказував за резонансну систему. І сьогодні ще раз продемонстрував, що таке резонанс і як він впливає на роботу. Ви наочно побачили, коли лампочка загорається в повний накал, споживання в нас при цьому зменшується, і напруга саме я демонструю, що оці два провідничка, от, бачите, так? Оце в мене ця головочка, от вона, яка стояла. Що це за, дивимося. Це біф, який лежить на індукційці. Зрозуміли? Тобто я, вводячи систему в резонанс, збільшую потужність, зменшую споживання, піднімаю напругу в первинному колі і піднімаю напругу в мережі. Це ще раз підтверджує те, що коли у нас катушки працюють з переривачами, один переривач, другий, третій, четвертий, іде противо ЕДС, іде реактивна радіантна енергія, вона накачує систему, вона піднімає напругу як в проміжному колі, так і в первинному колі. Це ще раз підтверджує те, що я вже не раз говорив. Реактивна енергія, радіантна, від'ємна, як її називай, вона у нас працює і її можна використовувати. Сьогодні відео буде трошки коротше, але це якби ще раз, щоб спонукало вас до дій вивчати і впроваджувати, тому що ніхто не прийде і готового вам не принесе. Лише сам, коли ти розберешся, вивчиш, зрозумієш, попробуєш з простого, дійдеш до складного. Всім успіху і до нових зустрічей!